По завершенню війни всім чоловікам заборонили просто так виїзд на 3 роки.
Європейську модерну країну перетворити в невиїзний, умовно кажучи, концтабір.
Просто не дозволяти чоловікам всім виїжджати і тримати це на контролі. Ну, зараз так і, ну, якби є, чоловіки призовного віку не виїжджають.
Слухай, от зараз війна закінчиться, все, я поїду нафіг. Так, я не хочу.
Це означає, що еліта визнає, що вона не може конкурувати за людей.
Вадим Денисенко написав про те, що якби там його спитали, чи якби він міг, він би зробив так, щоб по завершенню війни всім чоловікам заборонили просто так виїзд на 3 роки. Інакше просто не збережемося як нація. Та далі там Вадим Денисенко, щоб довго не витрачати, хто захоче, знайде Вадима Денисенко пости в Фейсбуці, він пояснює, та, що, звісно, там мова не йде про те, що закриваються назавжди кордони і так далі. Ні, просто має бути гарантія, що люди вернуться. Бо є припущення, що як тільки відкриваються ворота, це дуже важка ситуація в нашій країні, економічно, безпекова, це все відновлювати. Та? Це ви казали, пане Остапе, я чула, що Ірина Фаріон навіть цитує ваші слова, насолоджуйтесь війною, тому що після того то буде набагато важче. Ну і от Вадим Денисенко фактично говорив про те, що нація може поїхати. То що робити із тим, що хтось поїде, хтось залишиться, і що робити, якщо більше радянських поїде, аніж от таких, знаєте, сучасних, які будують нову Україну?
Це складне питання, оце повоєння, це є питання, до якого деколи от хочеш навіть не підходити, чесно сказати. Але доведеться і через такі ось кейси розмови доводиться про це говорити. Але коли я про це говорю і коли я взагалі про це думаю, то, знаєте, я не знаю, ви чуєте цей запах? Ви чуєте цей запах Путіна? Ви чуєте цей запах Совєтського Союзу? Ви чуєте цей запах сталінізму, де герої трактувалися лише від безвиході, а патріотизм був лише з-під палки? Ось з тим запахом доведеться якось працювати. Тому що, як і у випадку з переліпленням герба на женщині матері, це є насправді на рівень інший, але та сама аналогія. Це є намагання підмінити реальність і просто піти отим легким шляхом. Тому що, якщо взагалі до якихось основ це займе нам певну годину, я дуже зараз швидко хочу це сказати, бо тут це об'ємна тема. Знаєте, є таке поняття, як свобода. Точніше, була.
Ось свобода – це є те базове, таке категорійне, понятійне, ось таке, ну, це опора, основа, яка відрізняє вільного громадянина від раба. І відрізняє, зрештою, нас від московитів. Якраз свобода. І коли, власне, держава заходить і зазіхає на основоположні речі, тому що тим ми відрізняємося почуттям і цінуванням свободи. Бо війна, власне кажучи, є за свободу. Це так формулюється. Коли зазіхається на це відчуття під різними моментами, під різним приводом, і де деякі з них мають абсолютну рацію, деякі з них за вуха притягнуті, то все одно це вмикається таймер зворотного відліку для країни як такої. Тому що, розумієте, від країни, ну, якби країну захищають не через те, що закриті чи відкриті кордони. Спрацьовує зовсім інша мотивація. І, звичайно, що легше закрити, задраяти вже після війни, ми говоримо про цю ініціативу, на після війни задраяти країну і європейську модерну країну перетворити в невиїзний, умовно кажучи, концтабір, ну то тоді вже краще зразу, знаєте, в кожному містечку і селищі поставити по бюсту Путіну. Ну, та хай би нагадують, хто тут чого досягнув. Бо це якраз мета Путіна, не європейська країна, країна несвобідних людей, країна антисвободи, країна замкнута. І тут, знаєте, як би ми з якого боку не підходили, результат один і тот же, що називається. Тому, звичайно, тут простіше саботувати реформи, наживатися, як правлячий клас, мародерити, закручувати гайки у всіх сферах, позбавляти народ найменшого права і можливості, інструментів якось тому противитись. І ще й це все позакривати і сказати, тому що так треба. Ну, то, власне кажучи, це і є до певної міри форма поразки. Тому що, мені здається, якраз людина обирає свою країну за шанси, за можливість бути в добробуті, за розвиток своїм дітям. І знаєте, і тут неможливо просто, умовно кажучи, перетворити податкову систему в рекет і сказати, що всі ви мусите тут бути, тому що 100 причин. Це є легкий шлях, а треба навпаки. Знаєте, виїжджають і втікають від пекла. То, може, просто треба перестати бути пеклом? Може, свою повноту влади треба нарешті спрямувати не на задрайку і не на азійський тип, де всі мають сидіти, всі мають, розумієте, горбатитися і всі мають тихонько ще сидіти. А все ж таки перетворити повноту владу на створення в Україні країни шансів, країни щастя. В українців нема іншої країни, крім України.
Вони все одно її виберуть. Люди хочуть жити вдома. Просто це вдома треба зробити таким, щоб навіть не виникало жодних думок кудись звалювати. А коли вони своїх дітей, коханок, батьків, друзів, дружин повивозили за кордон, поховали, там же тримають свої офшори, там же ж тримають свою нерухомість, там же вже, напевно, мають по паспорту європейської країни, я думаю, вже собі поробили. А тут розказувати людям про, власне, позбавлення свободи і відсутність вибору як основоположного, чим ми відрізняємося від того всього раболепія, проти якого воюємо. Це до певної міри є неправильно. І тоді, якщо вже такі, це поки що приватна думка, ми ж розуміємо, це не є ініціатива влади. Це просто, знаєте, можливо, просто приватна думка, можливо, це є умисел з наміром промацати типу реакцію, прощупати і так далі. Але на загал все буде рано чи пізно впиратися ось в це сакральне поняття свободи. Якщо громадянин не буде відчувати свободи в своїй власній державі, а все буде йти через примус, без створення віддачі, те, за що ти можеш перетерпіти, то тоді фактично в нас уже піде лише російський, азійський в гіршому варіанті, тоталітарний вектор, і там уже за пафосом про збереження нації, яке до того ніякого відношення не має. Збереження нації навпаки тоді, коли запрошувати сюди людей повертатися. Коли відкривати кордони, це є ознакою свободи. Перемога над Путіним буде тоді, коли українець буде по всій Європі почуватися як європейць. Бо за це війна, за Європу без Європи, умовно кажучи. Тут. Тому ось це такі світоглядні речі, на які без підготовки я би все ж таки дуже радив би їм не заходити, тому що це дуже в базові речі заходить. Це вже не є щось таке, знаєте, тимчасове, тому що люди дуже багато свавілля вибачають лише тому, що війна. А от коли ти вже в базові речі заходиш, коли ти поцілюєш такі базові речі, які тебе роблять, то просто людиною, навіть не кажучи громадянином там з набором обов'язків, а про права ми не поговоримо. Може, ми розпочнемо нарешті розмову про те, з яким правом народжується українець, а не лише з обов'язками. Тому це дуже несиметрична буде розмова, тому що держава перед громадянином провалила все, що можна провалити.
Держава не заслуговує навіть одного мізинчика пересічної людини без заслуг з громадянством України. Тому не їй говорити про те, хто має просто втратити оцю свою ідентичність вільної людини, яка сама визначить для себе, де їй, як їй і заради чого. Бо це базові речі, які просто тебе роблять людиною. Ну, я так до цього ставлюся.
Пані Марія, наостанок я вас хочу запитати про реалії, про які важко фантазувати, хоча й дуже хочеться. Це про період після війни. Чому зараз поясню? Сьогодні один із найрезонансніших таких обговорень чи тем стала пропозиція від колишнього народного депутата, на сьогоднішній день представника Інституту майбутнього. Вадим Денисенко сказав, не будучи політиком чи чиновником, свою власну думку, що заради майбутнього нашої країни по завершенню війни особисто він би запропонував закрити кордони для виїзду чоловіків, ну, принаймні зробити їх контрольованими, що ти їдеш на відпочинок, ти їдеш, не знаю, по роботі, але обов'язково вертаєшся, та, це зробити там на якийсь період. А інакше, каже Вадим Денисенко, чи припускає, ми можемо втратити націю. Тому що, ну, ми ж з вами розуміємо, а що це буде за країна? Розбита, зґвалтована, ще не відбудована, бідна, в різних кризах, з військовими, які будуть шукати себе, купа всього. Та? І навряд всі чоловіки захочуть тут лишатися, хтось захоче поїхати до своїх дружин, дітей в Європу. Чому це цікаво особливо ще й від вас почути, бо ви якраз прекрасне, чудове американське життя лишили і повернулися свій народ рятувати, та? Своє плем'я, як ви кажете. Як вам пропозиція чи сама ідея обмеження виїзду заради збереження нації?
Хто це сказав ще раз?
Це колишній народний депутат, та на сьогоднішній день, ну, такий політичний експерт, та, людина, яка представляє Інститут майбутнього.
Він це з окопа сказав?
Інформаційного.
Не з окопа, не? Ну, дивіться, ні, я вважаю, що ідея абсолютно ідіотська, що тут коментувати. Ну, ми ж живемо не в якійсь Північній Кореї, щоб зараз там своїх людей обмежувати в пересуваннях. Ну, по-перше, я не вірю ні в яку там після війни в зримій перспективі. Якесь після війни колись буде, але яким воно буде, ну, типу, це тема окремої розмови, можу колись вам розказати, але своє бачення, не претендую на істину в останній інстанції, я можу помилятися, але, скажімо так, якщо ми зараз не зробимо висновки станом на серпень 23-го року, то нам прийдеться сідати за стіл переговорів там максимум за рік-півтора. І це закладе ще більшу війну з Росією, як це було і до цього. Тому що таке після війни, що таке перемога. Як на мене, перемога – це не тільки кордони 91-го року, навіть це вторинне, як на мене. Перемога – це в першу чергу ліквідувати військову здатність Росії до агресії, да, щоб цей маніяк, от поламати йому там умовно руки, да, забрати в нього ножі і пістолети, щоб цей маніяк не міг там хоча б на пару поколінь вперед на нас нападати, на наших дітей. Ну, це для мене якби вже те, що можна називати перемогою. А щодо пересувань, ну це дурниця. Дивіться, я вважаю, що, повторюсь, ми вільна країна, і за що ми тоді воюємо, якщо ми будемо вводити якісь там диктаторські закони? Має бути порядок, має бути дисципліна. Люди мають розуміти, що вони мають і можуть виконувати свій обов'язок. Я більше того скажу таку теж непопулярну річ. Я вважаю, що нам потрібно готувати все суспільство до мобілізації, включно з жінками. От. І я вірю в технологічну мілітаризацію суспільства. Нам потрібно просто готувати людей до того, що там не обов'язково це бути з автоматом, це може бути людина, яка займається там той ж розвідкою в мережі, розумієте, і там розвідує дуже можна багато це робити, просто людей треба вчити. Всі мають пройти такмед, всі мають розуміти там базові технології. От, так як там люблять приводити приклад держави Ізраїль, ну, з якимись елементами того, що є в державі Ізраїль. А зупиняти, ну, я вважаю, що треба, от знаєте, до кого можна застосувати це правило? Я тільки що зрозуміла, до державних чиновників. Оце прекрасно. От до народних депутатів, до прокурорів, до воєнкомів, до людей, які за наші податки от, живуть і представляють управління, представляють оцей там deep state, да, представляють державу як таку. От дійсно ці люди, якщо вони пішли служити публічно своєму народу на державні посади, то, звичайно, вони мають бути там не виїзні або виїзні просто з якихось дуже важливих державних справ з там обов'язковим там обліком, поверненням і так далі. А просто не дозволяти чоловікам всім виїжджати і тримати це на контролі. Ну, зараз так і, ну, якби є, чоловіки призовного віку не виїжджають. От, ну, хіба що там, я повторюсь, там якісь хабарники. От, а після війни не дозволяти чоловікам відвиїжджати, ну, це не про інститут майбутнього, це про інститут минулого.
Вадим Денисенко, який часто буває в наших з вами ефірах, він висловив свою думку. Чому я кажу свою? Тому що він на сьогоднішній день не обіймає жодної державної посади.
Він радник, здається, так?
Ні, вже ні. Як тільки змінився міністр, він перестав бути радником, тому що він загиблого, на жаль, нашого міністра Монастирського був радником.
Пані Олена, я би перевірив. Здається, після Монастирського, так, дійсно, в нього був період, коли
Ну, міністерство сьогодні від нього принаймні відхрестилось, тому що так.
МВС, так, але він... Стоп, я згадав. Здається, він радник Яроша зараз.
Ну от, одним словом, мені здається, що Вадим Денисенко навіть так, Яроша, він навіть підкреслив, що це його власна позиція.
Здається.
Та він написав про те, що після війни закрити, я дуже спрощено кажу, закрити кордони або зробити їх контрольованими з гарантією повернення чоловіків для того, щоб не втратити націю. Я не знаю, чи встигли ви там почути чи ні Остап Дроздов, він сказав, що це пахне і путінізмом, і сталінізмом, тому що насильно ти не змусиш любити свою країну, та ти мусиш зробити її привабливою, щоб люди хотіли лишитися, а не поїхати. Та я вже мовчу про те, як це законно зробити. Хоча мені дуже імпонує сам вектор погляду не втратити націю, не втратити державу після війни, але у той же час, звісно, ми завжди з вами вийдемо на питання свободи. Тож можна припустити, що Вадим Денисенко теж намагався заміряти, можливо, самостійно настрої суспільства і чого вони хочуть, і чи справді, не знаю, ну там ви будете, пане Валерію, останнім, хто буде в цій країні гасити світло, якщо відкриються кордони.
Ну, для мене, відверто кажучи, ну так, давайте рахувати, що це така інтелектуальна спекуляція була, така інтелектуальна провокація була з боку Вадима Денисенка, якого ми з вами дуже добре знаємо. Ставлення до самої ідеї в мене негативне, відверто кажучи, тому що, розумієте, яка штука? З точки зору реалполітик Денисенка правий. І я дуже багато чув людей, мужиків, які кажуть: слухай, от зараз війна закінчиться, все, я поїду нафіг. Так, я не хочу, я не буду. Так, і там дружини, не дружини, це великого рахунку немає, тому що всі зрозуміли, що ми можемо бути там громадянами світу, спокійно переїхавши кордон і влаштувавшись там. Є де, так, жінки вже проклали цей шлях, вони продемонстрували, як це можна. Тому з точки зору цього я розумію Денисенка, так? Судячи з усього, він також стикався з такими настроями, і це є таке відображення його ставлення. Але з іншого боку, це дійсно про репресії, це дійсно про утиски свобод. Я чув Остапа, я не погоджуюсь, що це якась елітарна така забаганка, яку вигадали люди, які перетягнули туди своїх людей, своїх дітей, дружин, коханок, і тепер зараз вони вирішують, як треба жити всім, хто цього не зробив. Я в це не дуже вірю, тим більше, що Денисенко до них не відноситься.
Ось тому мені здається, ну, по-перше, цього не буде, тому що після війни дуже важко буде пояснити чоловікам, в тому числі зі зброєю, в тому числі, які пройшли і мають бойовий досвід, чому вони мають далі вже бути заручниками власної країни. Тому як на подумать добре приймається, ми зараз побачимо там дуже великі фейсбучні срачі стосовно того за, проти, все до. Хай думка жевріє. Так, ми зрозуміємо в будь-якому випадку, чому нам потрібно відмовитись від неї. Або ті, хто хоче з нею погодитися, будуть погоджуватися і знаходити свої аргументи. Це направду це демократія. Так, ми бачимо зараз там кінцевий варіант, і ми емоційно його не сприймаємо, тому що, ну, бляха-муха, так, ми сидимо там в країні другий рік, ну, добре, все розуміємо. Так, дійсно, окремі люди можуть собі дозволити <clears throat> виїздити, шляхи всі знають і все таке інше, комусь там власне сумління це не дозволяє робити, а комусь дозволяє Мальдіви, і все нормально, все ок. Тому в будь-якому випадку заборона нічого не вирішить. Бо якщо під час війни люди знаходять шпарини, як звалити з країни, то під час миру, ну, це буде взагалі дуже просто зробити, так, і пояснити, що ви маєте залишитись тут, ну, давайте ще БАМ придумаємо, давайте будемо збирати людей насильно, повторюсь, насильно відбудовувати міста. Так? Насилля не працює, тому тут історія наступна. Сенс зрозумілий, і навіть з ним можна погодитись. Так, для відбудови нужні люди. Але інструментарій, як їх затримати, неправильний. Інструментарій не репресивний має бути, а взагалі інший. Висока зарплатня, зарплатня на рівні Європейського Союзу, гроші на відбудову будуть. Створюємо умови, аби люди залишались в країні, а не створюємо їм якісь рамки, чого вони не можуть цю країну покинути. Тому, здається, так це має працювати, але ми побачимо дискусію, і це добре. Дискусія – це добре. Підтримую.
Про що горів весь Фейсбук цими вихідними, про ідею після війни на 3 роки залишити кордони закритими, аби нація не вимерла. Ідея від одного екс-депутата. Як вам ця концепція? І просто, знаєте, чому про неї питаю? Тому що сама ідея в корні, начебто, здається, якщо сильно вдуматись, правильною, але засоби, якими було запропоновано реалізовувати цю ідею, мають певні питання.
Боже, до Вадима Денисенка я відношусь з повагою, незважаючи на те, ну, там, які політичних силам чи, власне, в яких урядах він працював до цього. Друге, ідея сама, вона є неприйнятною і незрозумілою для переважної більшості суспільства в силу своєї там кричущості. Да? Тобто ми очікуємо завершення війни як завершення обмежень тих свобод, які діють в силу правового режиму воєнного стану. І з точки зору Конституції, з точки зору сьогоднішнього нормативного регулювання, обмеження на виїзд для чоловіків, скажімо, працездатного віку і чоловіків, які підпадають чи можуть бути піддані призову, вони не можуть бути реалізовані. Ну, тому що обмеження на право пересування вводяться в силу різних правових режимів. Один із них – це якраз правовий режим воєнного стану, який, до речі, так само не ввів це обмеження, що теж треба відмітити, і тут цитувати треба Артема Сергійовича Ситника. І Артем Сергійович Ситник говорив неодноразово про те, що указ президента, який затверджувала Верховна Рада, не містить обмежень, які стосуються виїзду за кордон, а введені вони постановою Кабміну. Власне кажучи, не можуть бути введені постановою Кабміну, але тим не менше за фактом люди не виїжджають. Ну, така у нас ситуація. Те ж саме стосується і потенційного майбутнього. Можна про це, як про наслідок, да, завершення воєнного правового режиму воєнного стану, говорити як про загальновідомий факт, що ці обмеження існуватимуть, а можна робити це приховано. Ну, приховано, просто не випускаючи. Можна? Можна.
А там вже можна збиратися після воєнного стану і війни вже і на акції протесту.
Ви думаєте, що якщо обмеження щодо виїзду будуть діяти, то не збережуться обмеження щодо мітингів і акцій протесту? Я маю глибокі сумніви з даного приводу. Тому, з точки зору інтересів країни, знову ж таки, він правий. З точки зору емпатії і сприйняття обурюються всі. Ну, от наш колега писав йому там в коментарях про те, що це означає, що еліта визнає, що вона не може конкурувати за людей. Ну, по-перше, давайте визначимось, хто така еліта в Україні, раз. А друге, да, ми не можемо конкурувати і не зможемо конкурувати після війни з рівнем оплати праці, ну, з країнами, які знаходяться явно не в стані війни сьогодні. Це факт. Ми не зможемо запропонувати на наступний день після завершення війни таку кількість робочих місць, яку зможуть зайняти ті люди, які будуть вивільнені від військової служби.
Ми не зможемо запропонувати людям, які повернуться в Україну, ту кількість робочих місць з таким рівнем оплати праці, як вони отримують за кордоном. Більше того, треба розуміти, що за кордоном існують уже програми комунікації, коли сім'я в складі там дитини і дружини перебуває в Німеччині чи, допустимо, в Іспанії, в Італії, і з нею не ведеться комунікація, в тому числі про можливість об'єднання сім'ї після завершення воєнного стану. Там не дурні сидять за кордоном, і вони абсолютно чітко розуміють, що джерело економічного зростання – це зростаюча популяція, тому що сама крива народжуваності в Європейському Союзі, вона йде на зниження.
Я тільки не розумію, пане Андрію, якщо до війни потрапити в Європейський Союз, Канаду і Америку треба було пройти 10 кіл пекла, а сьогодні ви кажете, що вони будуть нас забирати. А чого вони раніше не забирали?
Ви знаєте, наскільки просто потрапити зараз в Сполучені Штати і в Канаду, якщо ти вирвався з України?
30 секунд, пробачте. Ну, простіше, ніж раніше, але не так, щоб дуже легко.
Значно простіше.
Значно простіше, але все одно є перепони.
Значно. Ну, а коли Канада пише про те, що вони прагнуть залучати близько мільйона мігрантів щороку для того, щоб підтримувати економічне зростання, вони, як ви думаєте, про представників африканського континенту говорять, чи все-таки про працездатних європейців України?
Ну, в них найбільша діаспора китайська. Китайська, там, здається, індуська, ну, тобто не українці перші.
Дивіться, це, ну, вони сформувалися раніше.
Угу.
Ну і діаспора – це, власне кажучи, уже ті, хто мігрував раніше і сформувався як певна громадська інституція, да, яка відстоює свої права. Зараз, я думаю, вони з китайцями трошки специфічно будуть відноситись до їх міграції, розглядаючи їх як загрозу. Тому, насправді, тема болюча, але її, якщо не Денисенко, то покажіть, хто її підніме.
Ні, це правда. І ми бачимо, що насправді мені здається, що дарма на нього кинулась така критика, тому що він сказав непопулярні речі, але й сказав тільки тому, що за ним не стоїть політична сила, чиновницьке крісло, і він може легко комунікувати навіть те, що болить.
Накинули. Але чесно.
Про це варто говорити, але вже не сьогодні.